Всім привітики, дівчата і хлопці! Всього 4 інгредієнти, і ви отримаєте смачнющий, дуже, дуже, дуже смачнющий хачапуріну без муки на нашому низьковуглеводному харчуванні. Ідеально він білковий, ідеально смачний, може бути і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Ви можете його взяти на один прийом їжі десь, ну, 200 грам точно ви можете взяти. І туди якийсь салат із капусти, чи з якої другої овочини, яку ви любите. Будь ласка, на 100 грам оцього хачапурі 162 кілокалорії і майже 20 грам білка на 100 грам. Це багато, це достатньо, це дуже круто. Коротше, кефір 150 грам, 2,5% жирності. Додаєте 2 яйця, перекалапуцюєте, потім додаєте курку варену 150 грам і сиру твердого, який в кого є, в принципі, воно не принципово, вот, 100 грам. Туди бабахаєте зеленухи різної, у мене був укропчик. Можете цибульки, можна, та будь-якої, хто що має, воно не принципово, я ж кажу, <laughs> вже повторююся. І далі оце все перекалапуцюємо. І далі на сковородку трошечки масла, ну, щоб не пристало. Дівчатки, у кого лиш беріть хорошу сковородку, бо у мене трошечки спаскудилася, то еле отодрала. Ну, нічого, теж смачний дуже получився, такий ніжний, сир внутрі тянеться. Ви би бачили, таке чудо, кулінарне чудо із чудес. Ну, чесне слово, я вам фігні не посоветую, ви ж знаєте мене. Я люблю прості рецепти, які швидко готуються, без заморочок. Вот. І я оцей хачапуріну оцю готувала, ну, максимум 20 хвилин десь. Дуже саме більше часу приділилося на тому, щоб оцей блінчик спікся. Вот. Дуже швидко робиться. Ну, я ж кажу, обирайте хорошу сковородку, <laughs> бо бачите мою, еле отодрала. Вот, но він все одно не менш смачний, дуже насичено білковий, такий хорошо пропікся і без грамулечки муки. Оце класно. Ні, я нічого не маю проти муки, но на нашому харчуванні, коли ви активно знижуєте вагу, ми цю муку обмежуємо. Ну, стараємося, по крайній мірі. Так що пробуйте, дивіться, яка вона класна получилася, ця хачапуріна гаряча, блін, в розрізі, вот, трошечки остила. Дуже смачна, їжте обов'язково гарячою. Вот, вона так смачніше, чисто чоловічий совет, вот, чесно. Так що пробуйте, робіть, дуже швидко робиться з простих інгредієнтів і дуже мега-мега смачно. Всім смачного!